Бувають дати, які не просто вписані в календар, вони вписані в серце. одинадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року – день, коли Херсон знову побачив небо свободи. День, який став символом віри, мужності та єдності.
Тоді, коли над Дніпром знову замайорів синьо-жовтий прапор, мільйони людей по всій Україні плакали й усміхалися водночас. Це був не просто день звільнення міста. Це був день, коли правда перемогла страх, а любов до батьківщини – темряву.
Вітаю, шановні слухачі! З вами учні десятого А класу Гончарук Крістіна та Тимченко Андрій.
Сьогодні ми хочемо розповісти про подію, яка назавжди залишиться в історії України, у серцях мільйонів людей – звільнення Херсона. Це не просто військова перемога, це символ нашої незламності, єдності та любові до рідної землі.
Херсон – це місто, яке стало одним із перших на шляху ворога. Уже першого березня дві тисячі двадцять другого року сюди увійшли російські окупаційні війська. Місто завмерло, вулиці спорожніли, транспорт не ходив, а люди дивилися у вікна з надією, що цей жах не триватиме довго.
Та навіть тоді, коли здавалось, що темрява поглинає все, херсонці не здалися. Вони виходили на площі з прапорами, з вірою в серці і словами «Херсон – це Україна». Попри небезпеку, попри загрозу полону і переслідувань, місто показало, що справжня сила у людях.
п'ятого березня на площі Свободи відбувся мітинг, який став символом спротиву. Люди трималися за руки, співали гімн, скандували, не боячись автоматів і пострілів у повітря. Того дня народилася не лише надія, народилася впевненість. Херсон не зламати.
Саме за цю мужність і стійкість шостого березня дві тисячі двадцять другого року місто отримало почесний статус міста-героя. Під час окупації на будівлі міської ради продовжував майоріти синьо-жовтий прапор. Його міняли, лагодили, але не знімали. Бо це був не просто прапор, це було серце Херсона, його голос, його гордість.
двісті п'ятдесят шість днів. Саме стільки тривала окупація. двісті п'ятдесят шість днів страху, боротьби, очікування, коли новини з фронту звучали як подих надії. І ось одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року сталося те, чого чекали всі. Місто Херсон було звільнене. Того дня по вулицях знову замайоріли українські прапори. Люди виходили, обіймали один одного, плакали і сміялися водночас.
Цей день став не лише військовим тріумфом, а й днем духовного відродження.
Бо звільнення Херсона – це не просто повернення території, це повернення життя, гідності, віри у майбутнє. Саме тому ми, херсонці, кажемо: наш біль перетворився на гордість, а страх на силу.
Херсон завжди був і залишається українським містом, містом хоробрих людей, містом любові до батьківщини, містом, яке довело всьому світу, навіть після найтемнішої ночі сходить світанок свободи.
Ми пам'ятаємо, як важко далося це визволення. Ми дякуємо нашим воїнам Збройних сил України, які ризикували життям заради кожного з нас. І сьогодні, говорячи «Слава Україні», ми вкладаємо в ці слова не просто гордість, а вдячність і віру, що перемога обов'язково буде за нами.
Ми, херсонці, відчуваємо гордість і сльози радості, бо пам'ятаємо, через що пройшли, і знаємо, заради чого стоїмо. З вами були Гончарук Крістіна та Тимченко Андрій.
З вами були Гончарук Крістіна та Тимченко Андрій. Залишайтеся на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисячі друзів». Хай ваш день буде світлим, а настрій непереможним.